Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я вам розкажу про топ п'ять найкращих українських серіалів. Погнали! І, звичайно, перший найкращий український телесеріал – це телесеріал «Спіймати Кайдаша».
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
У центрі сюжету життя простої сім'ї Кайдашів із села Семигори. Серіал зачіпає вічні теми: стосунки невістки та свекрухи, любов, дружбу, відданість.
А ти свиням дала?
Дала. І кролям, і свиням, і корові дала. Сину тільки вашому не дала.
Я коли обнімаю, я поняв? У мене тут декадик, ну, типа мінус, ну а там плюс.
Кицюня! А ну йди сюди.
Господи!
Дюрасель віддихає, короче.
Нараяв хтось взяти таку гонорову невістку. Бачив, як зиркнув. А лінива яка. Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе.
Капець якийсь.
Так, а ну знімайте! Знімайте!
Я зараз зніму, воно не злазить. Ми... Лаврін, іди сюди! Ти так тяжко робиш і носиш гроші чужій людині?
Ну, не така вже вона і чужа.
А що, вона нам родичка?
Ма, ти сліпа? Чи так тобі зручно?
Про що ти зараз говориш, не пойму.
Любов страшна.
А чого ти мені допомагаєш?
Жалію.
Так може ти так пожалієш, що женишся? Свинята.
Воно іноді хочеться спалити все к чортовій матері.
Чуєш, угомони її!
Я та ще сама гомоню, поняв?
А потім дивишся, а ото грушу твій батько посадив. А оця жінка тобі колись дітей народила.
Я тобі нужен?
А я тобі.
Та я без тебе жити не можу.
Така ж фігня.
За мотивами повісті «Кайдашева сім'я».
От мені ця пісня нравиться.
І другий серіал цієї підбірки – це серіал «Сага». У серіалі «Сага» показано найвизначніші події української історії ХХ століття – війни, революції, голодомор, сталінські репресії, окупацію Києва тисяча дев'ятсот сорок першого року, вибух на Чорнобильській АЕС, розпад Ес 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 Ер, проголошення незалежності, Помаранчеву революцію та Євромайдан. Це історичний серіал, в якому все це відкривається, і ти просто прочуваєш все, що відбувалося в ті часи на собі. Єдине, що мені не сподобалось в цьому серіалі, це дуже часто змінювали акторів, і під кінець вже заплутався, хто є хто.
Слово птаха скажеш, полетить і не повернеш, промайнула мить. Дай небо води, навіки захистити серце, що горить від його слів. Загасло, загасло, тільки не в мені, тільки не в мені,
Сага. Скоро. Найкраще кіно на каналі Україна.
не в мені.
Наступний серіал – це серіал «Село на мільйон». Троє кузенів Катя, Коля і Тимур отримують у спадок від свого дідуся Юхима Кіпця мільйон євро, але з однією умовою, що вони повинні переїхати із своїх міст у село Куляби на Тернопільщині і прожити там цілий рік, не залишаючи село більше ніж на двадцять чотири години. Якщо ніхто зі спадкоємців не зможе протриматися там цілий рік, тоді мільйон євро переходить громаді.
Поверните направо. Та куди направо? Тут немає дороги.
Слышь ты, карга старая, тебе что, жить надоело? О!
Прем'єра на мільйон.
Ви що, справді вирішили залишитись?
Дідусь не лишив нам вибору. Поживемо рік в його домі, отримаємо весь його спадок.
Я тут чисто из уважения к деду готов год без суши Wi-Fi сидеть.
Таким подходом мы помрем от голода и жажды, причем грязные.
Чекай мене тут і будь хорошим хлопчиком. Чудово. Другий день в селі і вже з собакою розмовляю. Ну невже в тому селі немає нічого цікавого?
З цими кралями легко не буває.
А я їй скажу слова, які вона хоче почути.
Що, ті самі слова?
Ага. В мене є бойлер.
Сестренка, ну ты будь осторожна. Дима парень хороший, но ты не забывай, кто получит миллион, если мы самоустранимся.
Я все зроблю, щоб вони поїхали звідси якнайшвидше.
Е, мажори!
Я тебе знищу! Де що взяли всі воду, калабані розводити?
Я понял, мне два раза повторять не надо.
О!
Я так перенервничал, мам, я так перенервничал.
Хто отримає мільйон? Село чи місто? Село на мільйон. Скоро на один плюс один.
Наступний серіал – це серіал «Новенька». Дівчина-старшокласниця з бідної сім'ї, щоб допомогти брату, вона погоджується на таємне завдання від поліції. Її переводять навчатися до елітної найкращої школи Києва «Віват». Поліцейський підозрює найпопулярнішого учня школи у торгівлі наркотиками. Віра повинна стежити за лідером класом Романом та доповідати про все старшому лейтенанту Лисенку. Дівчина відразу ж опиняється в центрі заплутаної детективної інтриги і шкільних конфліктів. Вона мала розповідати все, що тільки дізнається про Романа, але серце каже, що вірить йому і захищає його. Саме тоді дівчина зустріла перше неймовірне, сильне кохання, поштовхом до якого стала музика.
Я учениця найкрутішої приватної школи. В особовій справі написано, що мої батьки бізнесмени, моє прізвище і адреса змінені.
Її ніде немає, в жодній із соцмереж.
Я пропоную тобі угоду. Твого брата не будуть судити, якщо завтра ти перейдеш у Віват. Будеш шпигувати за своїми новими однокласниками.
Звідки це у тебе?
Це емблема нашої групи Ден Святий Я. Ми банда.
Ти що, не бачиш? Вона не та, за кого себе видає.
Я так довго боялася, що мене викриють.
Хто ти така? Ти що, за мною шпигуєш, а?
А виявляється, у цій школі можуть трапитися значно страшніші речі.
Не треба мене лякати. Я нічого не боюся.
На районі з'явилася нова крутецька наркота.
Хайп. Знайди того, хто продає наркоту дітям у школі.
Нікому не можна довіряти.
Інакше твоє життя буде під загрозою, як і моє.
Саме до Журавського пливе бабло від продажу цієї новинки. У нього навіть пісня є «Мама, я на хайпі».
Жодних прямих зв'язків Журавського з наркотиком хайп ми не можемо довести.
Ти справді хочеш мені допомогти? Чи ти весь час лише вигороджуєш Журавського?
Я тобі вірю, і ти маєш так само вірити мені.
Ніщо не поєднує людей сильніше, ніж спільні таємниці.
Ти мої вітрила, музика.
Я більше не хочу бути ні з ким, тільки з тобою.
Віра, я знаю, цей мажор тобі подобається.
Ти думаєш, що зможеш його відбити у мене?
Ти хочеш запросити цю новеньку в нашу групу? Я категорично проти.
Я не хочу ставати між тобою і твоїми друзями.
Вибирай. Або ми, або вона.
Останній раз попереджаю. Ромчик мій.
Вашого сина підозрюють у побитті людини та замаху на вбивство.
Це Анна Марія. Її знайшли?
Скажіть, це ви вбили Анну Марію Бойко?
Дуже скоро на мене чекає прозріння, коли все таємне нарешті розкриється.
І останній серіал – це серіал «У неділю рано зілля копала». Події серіалу розгортаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. До невеличкого селища на Чернігівщині приїжджає вчений Максим. Він захоплюється народними переказами. Для нього важливо знати, як саме відбувалося становлення культури народу, тому він намагається збирати всі розповіді сільських жителів і записувати їх в особливий блокнот. У аспіранта вже давно закохана студентка філфаку Любов. Та на відміну від неї, аспірант не хоче любові і не хоче одружуватися. Але у мальовничій місцевості починається магічна і подекуди фольклорна любов. Відбувається старовинне українське дійство на свято Івана Купала. І події розгортаються з величезною швидкістю та непередбачуваністю.
Він незвичайна людина. Може йому сьогодні освічитися.
Прем'єра. Почуття сильніші за життя.
Я закохався.
В оцю циганку.
Я ще в житті не зустрічав прекраснішої дівчини.
Та глибші за біль.
Це моя наречена.
Ідеш у циганське селище? Не ходи туди. Будь ласка, мені сон поганий наснився. Я його кохаю.
Кохання.
Радо.
Всупереч долі.
Змучила вона тебе. Мало не загинув через неї. Нам треба поїхати звідси.
Серіал «У неділю рано зілля копала».
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, а також поставити лайк.